В минулому відео ми говорили про те, чи можна використовувати земельну ділянку не за цільовим призначенням, що за це буде. І сьогодні ми якраз хотіли поговорити про кримінальну відповідальність за неправильне використання земельної ділянки. Зокрема, Кримінальний кодекс України містить багато статей, які передбачають кримінальну відповідальність за безвідповідальне ставлення до земель. Якщо, наприклад, ваша діяльність спричинила пошкодження екології в певному регіоні або пошкодження земель настільки, що їх використання за цільовим призначенням стало неможливим. І така відповідальність закріплена у 254 статті Кримінального кодексу України, яка називається «Безгосподарське використання земель». Що ж це таке безгосподарське використання землі і як застосовується ця стаття в Україні? Ця стаття містить наступні положення. Безгосподарське використання земель, якщо це спричинило тривале зниження або втрату їх родючості, виведення земель з сільськогосподарського обороту, змивання гумусового шару, порушення структури ґрунту. Виходячи із цих положень, ми приходимо до висновку, що, звичайно, нецільове використання земельної ділянки спроможне спричинити такі серйозні наслідки. Змивання гумусу. Гумус – це родючий шар землі, який саме дорогоцінний вважається. І наразі є дуже багато кримінальних справ за фактом нецільового використання земельної ділянки саме через приведення земельної ділянки у стан, який спричинив те, що тепер цю земельну ділянку не можна використовувати за її цільовим призначенням. Інше питання, якщо цільове призначення земельної ділянки було змінено, тоді, звичайно, притягнути до відповідальності за цією статтею було б важче. Хоча в цій статті ми не бачимо виключень, коли б можна було застосувати ці положення, оскільки зазначено, що якщо втрата родючості відбулася, тобто земельна ділянка була родючою, вона могла використовуватися для того, щоб на ній щось садити, висаджувати, так, вирощувати. Але внаслідок використання не за цільовим призначенням або якогось іншого використання, яке пошкодило, звичайно, родючість цієї земельної ділянки, виявляється, що тепер її не можна використовувати для засіву, для використання такого. Наприклад, якщо на земельній ділянці, яка призначена була для сільськогосподарського використання, для фермерського використання, ні з того, ні з сього просто викопали величезну собі яму. І, звичайно, такі дії, вони були б негативними. Це якраз і зняття родючого шару, це якраз і приведення земельної ділянки в такий стан, що з неї неможливо взагалі нічого робити. І якраз такі дії підпадають під статтю 254 Кримінального кодексу. Якщо, наприклад, ви розмістили на своїй земельній ділянці якийсь завод із виробництва, переробництва агрохімікатів або, наприклад, ви переробляєте пластик, це, звичайно, є важливим і гарним заняттям, але все одно для цього потрібно вибирати спеціальні земельні ділянки, де не родючий шар землі, де не можна вважати, що така земельна ділянка втратить свою родючість внаслідок використання саме за тим призначенням, за яким ви вирішили це здійснити. Отже, кримінальна відповідальність за нецільове, саме нецільове використання земельної ділянки не передбачена Кримінальним кодексом. Але якщо є відповідні наслідки, такі як тривале зниження, втрата родючості, виведення земель сільськогосподарського обороту, змивання гумусового шару, порушення структури ґрунту і таке інше, тоді, звичайно, такі дії можуть впливати на те, щоб вас притягнули до кримінальної відповідальності, якщо є ви власником такої земельної ділянки. Інше питання в тому, коли правомірно у встановленому законом порядку було змінено цільове призначення земельної ділянки. Наприклад, у зв'язку із затвердженням нового детального плану забудови на земельній ділянці, яка була призначена раніше для висадку там пшениці або кукурудзи, наразі зараз будують житловий комплекс. Таке питання є дуже важливим і дуже поширеним, тому що прокуратура навколо Києва, Київської області дуже активно починає кримінальне провадження проти багатьох забудовників саме через те, що вони ніби безгосподарсько використовують земельну ділянку. Але тут з двох сторін ми бачимо так протистояння. З одної сторони це родючий шар землі, так, дійсно є положення, які є в Кримінальному кодексу, але з іншої сторони цільове призначення земельної ділянки було змінено. І змінено не власником за власною заявою, а органами місцевого самоврядування, які також затвердили детальний план забудови. Ну, залишити, вибачте, навколо Києва лише ділянки для посіву пшениці і позбавити можливості людей проживати поблизу столиці, те було б досить дивним, так? Якби ми так <laughs> виконували скрупульозно норму законодавства. Тому такі кримінальні справи не мають свого логічного закінчення і немає в них сенсу, оскільки забудовники як будували, так і будуть будувати, тому що цільове призначення, воно змінено у встановленому законом порядку. Якщо вам цікаво питання нерухомості, питання використання земельних ділянок, також автоправо, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте в цьому відео лайк. Ми обговоримо дуже багато цікавих та корисних тем у наступних відео. Якщо вас щось особливо цікавить, пишіть нам в коментарях. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!
Підпишіться на наш канал і поставте лайк.
Покажи пальчиком лайк.